У підсумку платиновий кіловатний блок живлення SAMA X P тисяча V три здатний видати заявлену потужність, має відмінні вихідні показники і при цьому на всьому діапазоні навантажень не порушує акустичного комфорту користувача. До того ж, нагрівання внутрішніх складових дуже далеке від критичних значень. Є тут і високий платиновий ка ка де, що разом із хорошою стабілізацією напруги стало можливим завдяки використанню в основі пристрою повномостової схеми та D C D C перетворювачів. Не економили також на вхідних конденсаторах, маємо пару високотемпературних японських електролітів. В інших вузлах використовуються вже куди більш доступні тайванські Тіпо, які можна назвати досить непоганим компромісним варіантом, на голову кращим за китайські маловідомі рішення. В свою чергу тут є силові елементи як від відомого німецького виробника, так і Made in China. Покупцю також сподобаються повністю модульні кабелі в нейлоновому оплетенні, в числі яких є три шість плюс два контактні P C I E та один шістсот ватний P C I E п'ять нуль. Для системи з будь-якою однією відеокартою такого набору буде достатньо, а от для ферми з кількома графічними адаптерами вже під питанням. Тож в цілому SAMA X P тисяча V три залишив досить позитивні враження. Втім, привабливість пристрою напряму залежатиме від його цінника, коли модель знову з'явиться на полицях магазину. З іншого боку, попередню партію розібрали як гарячі пиріжки, певно, не просто так.